Всім привіт! Вітаю вас на каналі порталу SmartPhone.ua та пропоную для огляду ноутбук від Lenovo ThinkBook чотирнадцять G три. Це означає третє покоління. У мене на тесті він з процесором Ryzen сім п'ять сімсот ю. Всі подробиці про цей пристрій далі в відео. Розкажу і про звук, і про швидкість роботи в іграх, і про швидкість накопичувача, а також про багато інших деталей, в тому числі і покажу швидкісні характеристики Wi-Fi модулю. Якщо зацікавило, дивіться далі. Огляд хотів би почати з перших вражень про цей пристрій. Дивлячись на його характеристики та зовнішній вигляд, я спочатку думав, що це виключно ділова модель для офісу. Але насправді тест показав, що це зовсім не так. І цей ноут можна використовувати і дома, і в тому числі для розваг. За рахунок чого це можна робити, розповідаю далі в відео. І як завжди починаю з дизайну. Як на мене, то він доволі стриманий. Навіть місцями простуватий, але те, що виробник використав метал та трішки пластику, робить його доволі приємним як на дотик, так і на розуміння того, що ви власник доволі таки дорогого ноуту. Загалом то кольорів корпусу небагато. Дуже радий, що дизайнери Lenovo використали ну хоча б два відтінки сірого. Якість збирання мені сподобалась, наявність ніжок, які не дають скользити пристрою по поверхні, також великий плюс. Причому зверніть увагу, ніжки великі і суттєво підіймають корпус над поверхнею майже на пів сантиметра. А це зроблено для того, щоб ефективно працювала система охолодження. Навколо дисплея, як можете бачити самі, металу немає. Чорна рамка з пластику. Рамка навколо дисплея не така вже й тоненька, а хотілося б, щоб вона була зменшена ну хоча б на два-три міліметри. А знизу можна було б прибрати і всі пів сантиметра. Веб-камера розміщена у верхній рамці. Одним рухом руки її можна закрити. І так само відкрити. Це ейч ді-модуль, якого вистачає для відеоконференцій. Щодо моментів трансформації корпусу, то ви можете його розкласти лише на сто вісімдесят градусів. Якщо потрібно більше, зверніть увагу на моделі Flex від Lenovo. Два тижні активної експлуатації цього пристрою показали, що метал в корпусі – це дуже добре. Як би ви не шарпали цей корпус, як би ви його не відкривали, закривали, а він все так само тримається вкупі. Петлі дисплея доволі жорсткі, так що завжди тримають його в тому положенні, в яке ви його поставили. Габарити пристрою бачите перед собою, вага один і чотири кілограми, і це небагато, як для його ціни. Актуальний прайс бачите по лінку в описі до цього ролику. По портам пройдемось трошки пізніше, а зараз про звук. Динаміків тут два, справа і зліва на скосі до нижньої панелі. Кожен з динаміків по два вати. І цього, в принципі, достатньо для офісної роботи та навіть для домашніх розваг, якщо у вас невелика кімната. Але якщо потрібно більше, тоді треба шукати навушники або колонки. І тут можна звернути увагу на модель Lenovo ThinkPad X один Active Noise Cancellation Headphones. Навушники закритого типу зі складною конструкцією, які підключаються до ноута по Bluetooth, мають акумулятор на вісімсот міліампер на годину, який дозволяє працювати їм чотирнадцять годин без перерви. Пристрій має два режими заглушення шумів на тридцять та на десять децибел. Ну і крім Bluetooth може конектитись до пристрою через Type-C кабель довжиною один і три метри. На корпусі є всі необхідні клавіші для управління. Вага пристрою двісті чотирнадцять грам. Актуальна ціна на дані навушники в описі до цього ролику. Основні моменти по корпусу, крім управління та портів, розглянули. Переходжу до дисплею. чотирнадцять дюймів. Full ейч ді матриця, ай пі ес. Кути огляду хороші. Максимальна яскравість триста ніт, і цього малувато для сонячного дня. Контраст сімсот до одного, час реагування вісім мілісекунд. Частота оновлення шістдесят герц, колірне охоплення сорок п'ять відсотків. Роздільна здатність Full ейч ді. Для компактного офісного ноуту цього достатньо, а от для розваг, напевно, малувато. Опускаємось нижче дисплея і перед нами клавіатура з підсвічуванням, два режими яскравості. Якихось претензій до клавіатури в мене немає. Вона зручна, окремого цифрового блоку не передбачено. Всі клавіші, крім стрілок вверх-вниз, нормального розміру. Цікаво, що кнопка живлення реалізована разом зі сканером відбитка пальців. Це дуже зручно. Тачпад розташували посередині, і він доволі таки великого розміру, як для ноута на чотирнадцять дюймів. Однак я б рекомендував для управління та серфінгу по інтерфейсу та по браузеру використовувати мишку. Для прикладу, Lenovo ThinkPad Bluetooth Silent Mouse. Підключення по Bluetooth, ді пі ай дві тисячі чотириста, оптичний сенсор і живлення від батарейки А А. Розміри бачите перед собою, і великий плюс цього маніпулятора – безшумні кнопки. Миша підтримує технологію Microsoft Swift Pair, яка дає змогу швидко і легко налагодити з'єднання по Bluetooth. Повертаємось до ноутбука ThinkBook чотирнадцять G три. І мова піде про порти. Як на мене, то тут їх достатньо і навіть більше, ніж я очікував, тому що тут є повноцінний ес ді-порт, який я використовую, наприклад, в своєму фото, а потім скидую інформацію на накопичувач ноутбука. І з цим ноутом мені не потрібні були ніякі картрідери. Щодо інших портів, то зліва два ю ес бі Type-C, які також можна використовувати для підзарядки. Обидва підтримують стандарт три два Gen два. Тут же ейч ді ем ай один і чотири бі та один з портів ю ес бі Type-A і роз'єм три і п'ять міліметрів, а також індикатор зарядки.
З іншої сторони порт LAN, а також ще один Type A U S B. Портів досить, щоб ви могли підключити будь-які периферійні пристрої. Далі про апаратну складову та продуктивність цього ноутбука. Перед собою ви бачите процесор та пам'ять, яку встановив тут виробник. Офісні та мультимедійні прості завдання для цього ноута взагалі не проблема. Але ж коли треба, то на ноуті можна і пограти. І я спробував декілька ігор. Перша World of Tanks Blitz, C S G O. По обидвох ви бачите частоту кадрів, яка не падала нижче п'ятдесяти F P S. Також я спробував аркадні гонки, хоча й не нові Need for Speed The Run, але якщо ви фанат Need for Speed та інших автомобільних симуляторів, тоді ThinkBook чотирнадцять G три з ними також справиться, але, звичайно, не з самими топовими. Кому цікаво, перед вами замір швидкості накопичувача в тесті A T O Benchmark. А це температура, до якої нагрівався процесор при максимальному завантаженні. При цьому по шумам до ноута у мене взагалі немає ніяких претензій. Система охолодження працює дуже зрозуміло та передбачено. Ну, вона точно не сильно шумить. Вона точно не буде вам заважати. Якщо потрібно подивитися, що всередині, це можливо. Відкручуєте десять гвинтів, знімаєте кришку і бачите перед собою місце для ще одного слота пам'яті оперативної, місце для ще одного слота під ем два ес ес ді диск, ну і все, більшого вам і не треба. Щодо програмної частини, то у моєму випадку на тесті був ноут з Windows десять Pro. Щодо автономності, то батарея на сорок п'ять ват годин. І цього вистачає на сім з половиною годин роботи дисплея в офісному режимі або в режимі перегляду відео на яскравості в межах тридцяти-сорока відсотків. В комплекті з ноутом зарядний блок на шістдесят п'ять ват. І він за десять хвилин заряджає цей пристрій приблизно на десять відсотків, навіть трошки більше. Тобто трошки більше, ніж за годину, ви повністю можете зарядити Lenovo ThinkBook чотирнадцять G три. Підводжу підсумки. Чи можу я назвати ThinkBook чотирнадцять G три універсальним? Ні. Скоріш, це такий універсально домашньо-офісний, без ігрових завдатків ноут, але пограти на ньому все-таки можна. Покупцю має сподобатись достатня потужність, компактні габарити, хороша якість виготовлення та підбірка матеріалів, міцний корпус, хороше охолодження і прийнятний цінник, який можна знайти в описі до цього ролику. Єдине, на що можна вказати виробнику, так це на те, що дисплей тут точно не найкращий, а ще можна було поставити більш ємний акумулятор. На цьому у мене все. З вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. Якщо виникли питання по цьому пристрою, задавайте їх в коментарях до цього ролику, обов'язково дам відповідь. До зустрічі!